Добрий день, пане Денисе. Я й не очікувала, що ви сьогодні прийдете.
Добрий день, пане Діано. Дорога була дуже далека, та хіба я міг вам відмовити? Бачу, ви заглиблились у читанні. Що ж вас так зацікавило?
Історія гетьмана Мазепи. Читаю про його злети та падіння. Стільки суперечливих думок про нього. Одні звеличують, інші проклинають. Хто ж він насправді?
Пане Діано, постать Мазепи то клубок інтриг, політики та особистої драми. Щоб зрозуміти його, треба зануритися у ті часи.
Кажуть, він був хитрим і підступним. Як зміг так довго втримати булаву?
Хитрість без мудрості ніщо. Мазепа був не лише вправним дипломатом, а й далекоглядним політиком. Він дбав про добробут України, намагався зміцнити її автономію в складі Московського царства. Згадайте його меценатство, скільки церков і шкіл було збудовано за його підтримки. Києво-Могилянська академія розквітла саме за його гетьманування.
Потім він зрадив царя Петра. Чому?
Зрадив чи радше обрав інший шлях для України? Петро дедалі більше обмежував козацькі вольності, втручався у внутрішні справи Гетьманщини. Мазепа бачив, що Україна втрачає свою самобутність, перетворюється на звичайну провінцію. Союз із Швецією Мазепі здавався шансом вибороти незалежність.
Він був найбагатшою людиною в Європі, вмів перетворювати землю на золото та зачаровувати людей одним поглядом. Багатству Івана Мазепи заздрили російський цар Петро Перший та король Швеції Карл дванадцятий. Гетьманом Мазепу зробило золото, та водночас воно згубило його. Він помер жебраком, тіло поховали далеко від України у чужому склепі. А за сто років цю могилу знайшли солдати-мародери. А вони викинули з неї кістки гетьмана, а склеп зруйнували. Це були мисливці за скарбами. Вони шукали прокляте золото Мазепи.
Ваша вельможність, час спливає. Московські війська наближаються. Кожен день зволікання грає на їхню користь.
Я знаю, Пилипе, ти думаєш, мені це не болить? Доля Гетьманщини висить на волосині, і саме зараз час обирати долю Гетьманщини на століття.
Але ж вибір очевидний. Петро зрадив усі обіцянки. Він нищить нашу автономію, втручається в наші справи, посилає сюди своїх воєводів. Союз зі шведами – це наш єдиний шанс звільнитися від московського ярма.
Карл дванадцятий, воїн славетний, але він і свавільний. Його амбіції сягають далеко за межами України. Чи не станемо ми лише пішаками у його великій грі? Чи не обернеться наша боротьба за волю на нову неволю?
Шведська армія вже тут. За кілька переходів їхня міць вражаюча. Разом ми зможемо завдати нищівного удару московитам, вигнати їх з нашої землі.
А що, якщо Карл зазнає поразки? Що тоді чекає на нас та на тих, хто наважиться піти проти царя? Петро не пробачить зради, він втопить Україну власній крові.
Але ж терпіти далі – це повільна смерть. Кожен рік під владою Москви – це втрата нашої ідентичності, нашої свободи. Невже ви готові це допустити? Ваша ясновельможність. Ви хто? Все життя боровся за Україну.
Я зауважив усі за і проти. Це буде шанс чи пастка? Я бачу не лише блиск шведських щабель, але й холодну жорстокість їхнього короля. Я відчуваю невпевненість цього союзу. Я, я мушу ще подумати. Цей тягар занадто великий, щоб приймати рішення поспішно. Дозволь мені провести ще одну ніч у молитвах і роздумах. Завтра на світанку я скажу своє слово.